Тарас Григорович Шевченко, "Титарівна". Давно се діялось, колись, ще як бурці у нас ходили по селах та й дівчат дурили. З громади коли хлопців били та верховодили в селі, як ті гусари на постої. Ще за Гетьманщини святої. Давно се діялось, колись. У неділю на селі, у ранді на столі сиділи лірники та грали по шелягу за танець. Кругом аж курява вставала. Дівчата танцювали і парубки. Уже й кінець! Гануте гіншу! Та й це добре. І знову ліри заревли, і знов дівчата, мов сороки, а парубки, узявши в боки, навприсядки пішли. Найкращий парубок Микита стоїть на лаві в сірій свиті, найкращий хлопець. Та й байстрюк, байстрюк собі, та ще й убогий, та й нікому не до його, стоїть собі, як той. Плечима стелю підпирає і дивиться, і завмирає на титарівну, а та в квітах, мов намальована, стоїть сама собі. І на Микиту неначе глянула. Горить, горить Микита в сірій свиті. Шеляга виймає і за того останнього музику наймає. І на рівню титарівну у танець вітає. Відчепися, пройдисвіте! І зареготалась титарівна. Хіба тобі наймичок не стало? Насміялась титарівна з бідного Микити. Насміялась при людях, що він в сірій свиті. Буде тобі, титарівно, заплачеш, небого, за ті сміхи. Теж Микита далеку дорогу пішов собі. З того часу не чуть його стало. З того часу титарівні щось таке стало. Додому плачучи прийшла і спати плачучи лягла. І не вечеряла, не спала, як лягла, така й встала, мов одуріла. Що робить, сама не знає.
А Микита, неначе сич у сірій свиті, перед очима все стоїть. Мара, та й годі. Титарівно, в недобрий час тому нерівні ти насміялась. Стало жаль тобі його. Нудьга, печаль і сором душу ступила. І ти заплакала. Чого? Того, що тяжко полюбила. Микиту бідного того, диво дивніє на світі, з тим серцем буває. Увечері цурається, а вранці забажає, та й так тяжко забажає, що хоч на край світу шукать піде. Так от, не знає, де дітись Титарівна. Хоч у воду, аби до Микити. Стережіться, дівчаточка, сміятись на рівні, щоб не було вам того, як тій Титарівні. Як та билина засихала, а батько, мати турбувались, на прощу в Київ повезли, святими травами поїли і все-таки не помогли. Втоптала стежку на могилу, все виглядать його ходила, а стежка стала заростать, бо вже не здужає і встать. Так от, що сміха наробили. А він канув, провалився. Чи був коли, його вже й забули. Год за годом 3 годи минуло. На четвертий год в неділю у оранді на селі, на широкому столі сліпі лірники сиділи, по шелягу брали і ту саму грали, як позаторік. Дівчата так само дрібно танцювали, як позаторік. Завзятий у синій шапці, у жупані, у червоних, як калина, штанях, навприсядки вліта козак, та й приспівує отак. Та спасибі батькові, та спасибі матері, що нас добували, так нас добували, жито розсипали вночі на печі.
Горілки, меду, де отаман, громада соцький. Перепогане, мерзенне, мерзне парубоцтво. Ходімо биться чи бороться, бо я борець. Не неділю, не дві, не три і не чотири. Як ті болячці, як ті хирі, громадою годили, то мі борцеві. Вередує, як той панич. І де взялось таке хренне? Усе село проклятого не нагодує. А він собі гуляє, п'є та хлопцям жаль завдає тими дівчатами. Дівчата аж понедужали за ним. Такий хороший, та ще й багатий, уже й не бореться ні з ким, а так собі гуляє та вечорами у садочок до титаря вчащає. А титарівна зустрічає, приспівує, примовляє, чи не той це Микита, що з вилятами свита? Той. Це той, що на селі. Ти насміялася колись. А тепер сама до нього у садочок ходиш, сама йому байстрюкові, як панові годиш. Не день, не два титарівна у садочок ходила. Не день, не два панові Микиті годила. Доходилась титарівна до самого краю. Не щулась. Дні минали, місяці минають. Мина літа, мина осінь, мина сьомий місяць, мина осьмий, уже й дев'ятий настає. Настане горенько твоє. У титаря у садочку, у яру криниця, під вербою до криниці не води напиться. Ледве ходить титарівна, трохи пожуриться, поплакати, погадати, як їй дівувати. Де їй діться од сорома, де їй заховаться. Раз увечері, зимою, у одній свитині іде боса титарівна і несе дитину. То підійде до криниці, знову одступає, а з калини, мов гадина, байстрюк виглядає.
Положила на цямрину Титарівна сина та й побігла. А Микита виліз із калини і укинув у криницю, неначе щеня теє. А сам пішов, приспівуючи, соцькому сказати, щоб збирав громадою дитину шукати. У неділенько раненько збиралася громадонька, та криницю виливали, та дитя теє шукали. Найшли, найшли, найшли твого сина, Титарівно, в баговині. Ой, узяли безталанну, закували у кайдани, сповідали, причащали, батька матір нарікали, громадою судили і живую положили в домовину, і сина з нею, та й засипали землею. Стовп високий мурували, щоб про неї люди знали, дітей своїх научали, щоб навчалася дівчаточка, як не вчать батько й мати. Борця того в селі не стало. Люди в Польщі зустрічали якогось панича. Питав, чи жива, каже, Титарівна, чи насміхається з нерівні. Ото він самий. Покарав його Господь за гріх великий. Не смертію він буде жить. І сатаною чоловіком він буде по світу ходить. І вас, дівчаточка, дурить. Вовіки!